Хлопці та дівчата, привіт! Ви знову на каналі X P Motors, з вами Руслан, і сьогодні ми знову будемо дивитися нашу рубрику «Що купити за п'ять штук баксів». І тут я маю одразу сказати, що у нас будуть попадатися ті варіанти, які вже були там за чотири штуки баксів. Чому так виходить? Тому що е, за чотири штуки баксів нам могли попадатися авто в, там, в гіршому стані, або ж просто хтось дуже швидко хоче продати авто. Не завжди ті, що дешевше, гірше, ніж ті, що дорожче. Хоч навіть один рік, там плюс-мінус один пробіг і один стан. Да? А, паралельно з цим може бути різниця просто в комплектації, що якщо ви хочете гарнішу комплектацію, вона буде дорожча. Що ми робимо? А, я, як завжди, фільтрую по Києву. Ем, рік не старше двохтисячного, хоча, мабуть, ми до нього не дійдемо. Ну і, звісно, ми вибираємо ціну чотири п'ятсот, п'ять п'ятсот. Ну, типу, така у нас буде вилочка сьогодні. Так, ну і, звісно, я ж це все вже перебрав. І ми з вами дивимось тільки вже ті варіанти, які вас можуть зацікавити. І знову, і знову це Renault Logan. Так, в нього вже пробіг сто шістдесят дві тисячі кілометрів, але це більш схоже на правду. І машина наче як, наче як жива. Питання тільки, що тут під оцією, оцією ковдрою. Скоріш за все, звісно, тачка була в таксі, але треба її дивитись, можливо, вона нормально збережена. А ще мені що тут не сподобалось, що всього один літр двигун. Так, вона буде економічна, але не буде нікуди їхати. Далі, ось така ось Соната Hyundai. Це кореєць, це тупо з корейського таксі. Е, і з одного боку, це досить прикольне авто шістнадцятого року. Це якби, ну, Д-клас. Хотів сказати бізнес-клас, да, але це не бізнес явно. Але е, нюансик, тут написано пробіг триста двадцять тисяч. Хлопці та дівчата, повірте мені, вони в Україну заїжджають з пробігом від п'ятисот. Від п'ятисот. Там вони в Кореї стільки просто катають, ви собі не уявляєте. Так, і ще що треба розуміти, що це е, чисто двигун на газу, ніякого іншого палива тут немає, тільки газ. Так, таке буває, це нормально. Але я б на вашому місці не розглядав таке авто для себе. Хоча, якщо вам, наприклад, під таксі, то можна подивитись.
Ну, коротше, такий, знаєте, дуже цікавий варіант, але треба розуміти, що ви берете. Далі Chery Tiggo. Ну, тобто у нас знову я зараз вибрав від самих свіжих авто до самих старих авто, але е, паралельно з цим від самих простих авто до самих цікавих, скажімо так, авто. Ось Chery Tiggo, з одного боку я вам не буду показувати китайців, але паралельно з цим Chery Tiggo, в принципі, хвалять, що за свої гроші доволі непогане авто. Тому вирішив все-таки його теж включити в наш список, а ви для себе обирайте. Хоча цей, блін, вдарений. Да. Ладно, їдемо далі. Fiat Liana, ми вже з вами його бачили. Це, мабуть, трошки свіжіший, да. Ну і, можливо, комплектація. Навіть не буду відкривати, ви зрозуміли. Те саме Dacia Sandero. І ось у нас Geely Emgrand. Так само, так, це китаєць, але е, я знаю, що е, ну, люди їздять довольні, їх все влаштовує. Не знаю, можливо, вас ця машина теж влаштує. Так, тут є е, цікава комплектація за рахунок того, що це китаєць. Треба з чимось заманювати. От. Ну, дивіться. Далі. Hyundai ай двадцять. Як на мене, доволі непогане авто. Тим паче, це один і чотири дизель. І якщо ми промотаємо вниз, ось тут ми побачимо, що апетит у цієї машинки досить-досить маленький. Траса три з половиною, змішаний чотири, місто чотири п'ять. І я, чесно кажучи, вам скажу, що я навіть повірю цьому, цим цифрам. Доволі непогане авто, особливо для міста. Далі, Шкода Фабія. Так, вони нам, звісно, теж попадалися. Але вони там були, по-перше, на маленьких двигунах, а по-друге, вони там, ну, з питаннячками були. А от за п'ять, ну, це чотири вісімсот саме цей варіант, але там є і дорожчі, звісно. От за п'ять можна реально знайти нормальний варіант. От реально, якщо вам подобається Шкода Фабія, от плюс-мінус п'ять тисяч краще розраховувати. Ford Fiesta у нас теж, звісно, був, але в іншому кузові. Це вже свіжіший кузов. Це у нас тринадцятого року авто. Якщо вам подобається Ford, то чому би і ні. Volkswagen Polo. тринадцятий рік, один і шість, двісті двадцять сім пробігу. один і шість, газ туди дуже легко становиться, а тут він вже й встановлений. Супер тачка. Головне, щоб вона була не вбита.
Ну, м'ятинка є, правда, но якщо там фарба... І з цього боку теж. Е, а, то з правого, коротше. Е, якщо там фарба ціла, то краще навіть і не чіпати. Кондиціонер є. Ну, механіка. Ну, що ще треба? Нормальне авто. Я б, мабуть, краще взяв би отакий Volkswagen Polo, ніж оту Сонату. Так, е, Seat Ibiza. В принципі, в ту ж тачанку те ж саме, по суті. Е, далі. ем джі. Знову таки китаєць, але я, мені люди казали, що доволі непогане авто. Ну, тобто у них така машина була, і вони її радили, скажімо так. Знову ж таки, я би не сідав за жодного китайця. Ну як, один раз проїхатися то можу, а от щоб собі купувати, я б собі не купував. Але ем, люди кажуть, що авто нормальне, у них вона була по факту, не просто вони там десь вичитали, а у них вона була, вони на ній їздили, працювали на ній, і все було добре. Тому я її якби не маю права тут не озвучити, але при цьому я б собі її не брав. Далі у нас Citroen C L S і Peugeot та сама. Ну, тобто це просто брати-близнюки. Це нормальне авто. Ем, що там, що там, правда, один і два бензин. Ну, треба почитати, що там за двигуни, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю. Ну, по-моєму, вони нормально бігають в таксішках постійно, але один два чи не один два, я от не пам'ятаю. Далі у нас знову Hyundai Sonata, але вже попередній кузов. Це, звісно, не корейське таксі. Звісно, ми зробили так, щоб номери не було видно, бо, можливо, десь там підтягне пробіг. Типу двісті тридцять. Я, чесно кажучи, не дуже вірю в цей пробіг, і я знаю, що, в принципі, були питаннячки по технічній частині цих сонат. Тому я б не радив. Далі у нас є така ось Renault Clio. До речі, Sonata, це який рік? тринадцятого року Sonata дешевше, ніж буде Elantra цього ж року. Коротше, мабуть, цей варіант не варто дивитись взагалі. Так, Renault Clio. Ми з вами дивились вже Renault Clio, але дуже старі. А тут у нас дванадцятого року ще й дизель. А, а я не так відкрив. Доволі теж непогана машинка, так простенька, це факт. Але ви купили і забули. Вона вам не буде любити мозок. Просто спокійно їздите і все. Ще й резина двадцять другого року. Peugeot Partner. І там десь у нас буде ще Fiat Doblo. Теж непогані двигуни, окрім дизеля один і три. один і дев'ять можна брати, і бензиновий один і чотири теж можна брати. До речі, кажуть, що бензин краще, ніж дизель.
Так, Nissan Micra, теж ми з вами вже проходили. В ту тачанку все. Renault Megane. Оцей Renault Megane дуже і дуже надійне авто. Воно дуже ком-, ну як? Воно не дуже комфортабельне, але порівнюючи з Renault Clio, наприклад, Renault прям пушка. А, всі, у кого був Renault Megane, всі задоволені, особливо відсутністю ремонтів. Ну, тільки обслуговувати вчасно. Теж дуже добре ходить, без питань. І вона, ну, продумана машина, в принципі. Для сім'ї супер. Nissan Almera Classic знову нам попався і був в минулому випуску, я знаю, але можливо той дохлий, а цей ні. Є така штука. Hyundai ай тридцять. По суті, Hyundai ай тридцять це Elantra в універсалі, але при цьому виглядає вона не як Elantra. Ем, тому... О, да. Тут цілий світлофор. Коротше, да. Рано нам на ай тридцять, мабуть. Хоча, по-моєму, там ще були варіанти. Коротше, якщо що, розгляньте для себе. Це у нас е, дванадцятого року. Ну, трошки дешево для неї, да. Окей, знову таки Chevrolet Lacetti, але просто свіжіша, ціліша, ля-ля та поля. У нас вже є Toyota Aygo, це просто міська машинка така невеличка, можливо, там під доставку чи під таксі. Ну, один літр, один і нуль літр двигун. Чом би і ні. Ось така вже Kia Rio. Непогане авто за п'ять чотириста. Ну, хетчбек, правда, не знаю. Ну, седани теж попадаються. Досить, досить непогане авто. За п'ять чотириста можна брати. Chevrolet Aveo, але вже в новому кузові. І тут є, е, наскільки я знаю, саме великий мінус — це саме ось оці фари. Тому що туди забиваються і мошки, і всяка інша фігня, і вимити не завжди зручно звідти. От. А взагалі, чом би і ні. Далі, Renault Fluence. Я не зовсім розумію цю, це авто, я не знаю, що там, чесно кажучи, під капотом. Скоріш за все, там все теж надійне, тому що це Renault, а воно, блін, чомусь завжди воно надійне, собака. Так, скоріш за все, там комфорту по мінімуму, але Fluence це типу вище класом, чим Megane. Але вона мені взагалі не подобається ззовні. Ну, знаєте, що така теж є. Hyundai Elantra одинадцятого року. Ем, непоганий варіант, теж живуча, але ззовні виглядає прям печаль.
Я б собі таку не брав, бо чисто через зовнішній вигляд. Але дивіться, насправді досить непоганий варіант. Ford Focus. Отакий Focus реально теж досить живучий, теж там є нюанси. Розповім про них в огляді, який я, ну, найближчих пару місяців, я думаю, відзніму. Якщо відзняв вже, то буде отут ось в кутку посилання. Але досить непоганий варіант. Роздивіться для себе. Хоча я й не люблю Ford, але раджу, виходить. Chevrolet Shark теж міська машинка, дуже проста, але при цьому невибаглива. Suzuki Swift. Знову ж таки, дуже проста машинка, невибаглива, але по місту чому би ні, прикольний варіант. Renault Kangoo вже в такому свіжішому кузові. І знову ж таки бігає, бігає, бігає. Для роботи щось перевозити дуже непоганий варіант. За п'ять штук спокійно. Знову нам попався Mitsubishi Colt. Просто або свіжіше, або в кращому стані, теж чом би ні. Renault Logan. По-моєму, нам раніше ось в такому кузові Renault Logan не попадався. Прикол цього кузову, по-перше, що якщо скласти задній ряд, то можна там возити, що хочеш, а можна його назад розкласти, у вас пасажирка назад. Але цей кузов ще й був семимісний. Так, два, п'ять. О, оце якраз семимісний. Бачите, он позаду ще два місця. І у мене тато навіть собі колись роздивлявся таку купити, але там вона була трошки дорожча Авео. Ну, коротше, так вийшло, що взяли собі Chevrolet Aveo Т двісті п'ятдесят в той момент. Але оцей варіант досить і досить прикольний. сім місць за п'ять штук. Ну, да, комфорту там знову ж таки мінімум. Да, звісно, багажника тут теж буде мінімум при семи е, місцях, да? Але якщо вам не треба сім місць, ці два місця викинули, і у вас величезний багажник. Ford C-Max. Чомусь нам не попадався C-Max раніше, попадався нам е, Galaxy. C-Max трошки менше, по-моєму, якщо не помиляюсь, Galaxy більший. Е, теж семимісні вони бувають, і теж доволі непоганий варіант. Можете роздивитися. Citroen сі три. Не люблю цю марку, але має бігати. Hyundai Elantra. По суті, от, чесно кажучи, з Hyundai Elantra не вивчав цю тему, чому так виходить, що одного і того року два різних кузова, і оцей ось кузов виглядає такий більш е, для діда якогось, да? А та більш е, молодіжна, чи не знаю, як сказати. Коротше, от є ще така Elantra. Якщо вам це подобається більше, будь ласка. Ford Fusion. Цікава тема про те, що у всіх зараз на слуху, якщо це Ford Fusion, то всі собі думають, що це американський Ford Mondeo. Але ось є ще такий Ford Fusion, яких не так багато, в принципі, у нас було. Але цікава тачка. За рахунок цих квадратних форм, там в багажник досить немало всього влазить. Чом би і ні. Як би я не любив Ford, можна роздивитись. Hyundai Getz, але чотири вісімсот, як на мене, для Getz трошки дороговато. Да, можливо, він там весь цілий, туди-сюди, але не знаю, не знаю, але ось така штука є. чотири вісімсот. Звісно, це не п'ять тисяч, як ми з вами розглядаємо, його можна взяти за чотири п'ятсот, можливо, навіть трошки менше, ну, коротше. О, Volkswagen Caddy. Ми з вами вже бачили один Volkswagen Caddy, який підпадав, типу, під чотири штуки, але його стан був такий неясно який, да? А цей наче як живенький. Оцей можна і розглядати. За п'ять п'ятсот, ну, за п'ять можна взяти, да? Volkswagen Caddy, це ж дизель. А, один чотири Benz. Ну, можливо, навіть і краще, краще, що старий, то може Benz краще. Коротше, чому би не розглянути Caddy, знову ж таки, можна і сім'єю кататись, можна і там по роботі щось, отут сім'я, тут робота, чому би і ні. Далі їдемо. Що у нас ще? Я просто так намагаюся скоріше, щоб не за-, не забрати купу вашого часу. Mitsubishi Grandis. Теж цікавий варіант, але, блін, хаває Benz капець. Тому не знаю. Fiat Doblo я вже трошки затронув з Peugeot. Kia Ceed. Теж досить і досить прикольне авто. Я б його розглянув. один і шість хетчбек, газ-бензин. Пушка. Поїхали і нічому собі не відмовляємо. Hyundai Accent теж ми вже зачіпали. Renault Scenic. Це конкурент, по суті, сімейних авто. Теж непогане авто. Досить і досить непоганий варіант. Е, далі. Renault Megane. О, навіть знаю, де це сфоткали. Гарний варіант, але, як на мене, то вже трошки дороговато для нього. Хоча, який рік? Восьмий. Ну, трошечки вже дороговато, як на мене.
Subaru Impreza, нічого вам про неї не скажу. Є така, такий варіант, я б Subaru для себе не розглядав. Mitsubishi Lancer дев'ять ми теж трошки зачіпали, але цей восьмого року, можливо, буде більш е, цілий, ну, не знаю. Mazda три, знову ж таки, зачіпали. Непоганий варіант, можливо, просто ця буде не ржава. Хоча, як я сказав минулого разу, не факт, що вона не поржавіє вже у вас через рік. Далі. Попався такий варіант Альфа Ромео. І знову питання, де ви його будете обслуговувати? Так, Альфа Ромео це, звісно, звучить круто. Це в універсалі Альфа Ромео. Але питання, ну, я б, звісно, не брав. Шкода Октавія для цінителів за п'ять штук один і вісім T S I можна купити. триста тисяч пробігу. Mitsubishi Lancer X. Я думаю, що теж ми найближчим часом його відзнімемо. Є у мого знайомого така автівка. Є там нюанси, є двигуни, які можна брати, які не можна брати. Коротше, якщо я вже відзняв, то тут, я думаю, що буде посилання. То переходьте і дивіться, чи треба воно таке вам, чи ні. Ford Mondeo. Нічого конкретного, конкретно про цей Ford Mondeo я вам не скажу. Хоча у мого колеги з минулої роботи такі Фордики, він задоволений ним повністю. Seat Toledo. Ну, просто в цьому кузові Шкода і Volkswagen будуть трошки дорожче, а Seat ось за п'ять штук. Навіть он дешевше щось була ціна у нього. Коротше, і ще один і шість, газ, бензин. Чом би і ні. У нас вже Шкода Октавія з'явилася восьмого року в такому кузові А п'ять. Kia Carens. Теж тачка для сім'ї. Якщо вам для сім'ї, можна для себе розглянути. Honda Civic. Прикольне авто. Колись було. Ну, в принципі, може і зараз знайти живу, але не знаю, я не знаю. дві тисячі восьмого року, це п'ятнадцять років. Не знаю. Не знаю, кому може знадобитися Шкода Superb, але ось є за п'ять п'ятсот. Да, тому що вона восьмого року. Міні Купер попався нам восьмого року за п'ять п'ятсот. Але не знаю я, чи потрібен він. І взагалі я ніколи, чесно кажучи, не розумів, що таке Міні Купер, на що він, ну, взагалі треба. Але якщо вам дуже хочеться, он за п'ять п'ятсот можна подивитись собі восьмого року. Я б не дивився. Hyundai Grandeur. Коротше, я не знаю, чесно кажучи, що з цією машиною, варто її брати чи ні. Є такий варіант, я його якби взяв до уваги, але треба почитати. Якщо я не помиляюсь, там печалька з двигунами.
О, Fiat п'ятсот. За п'ять двісті вона стоїть, за п'ять, звісно, ви її заберете, може трошечки навіть дешевше. Але Fiat п'ятсот доволі прикольне авто, особливо для дівчини по місту, та й хлопці, я знаю, катаються, ну, тільки бажано, мабуть, не жовтого кольору, або якісь там смужки понаклеювати. Коротше, доволі прикольне авто, звісно, знову ж таки, на цінителя. До речі, це ще варіант спорт якийсь. Для хлопців може підійти. Коротше, можна для себе розглянути. Mazda сі ікс сім, якщо вам за ці гроші потрібен джип, то можна розглянути Mazda. Але я б, я б не брав таке. Американський Chrysler, не знаю, кому він потрібен. Є Volkswagen Jetta. П'ята. Ось така. Але мені здається, що, чесно кажучи, вони в цьому бюджеті будуть не зовсім, мабуть, трошки, трошки підзбирати. Шкода Roomster для роботи кому треба, замість Каді. Є ось такий Dodge Caliber американський, і я не впевнений, що там взагалі щось буде живе. Є ось такий Mitsubishi Galant, який, знову таки, я не зовсім знайом з цим авто. Е, якось, коротше, е, є одна історія з цим авто. Якось мої знайомі на весілля собі замовили таке авто, щоб воно їх повозило. Ну, звісно, у них авто було, але ж ми на весілля хочемо там фоточки, хочемо щось більш цікаве, там, можливо, авто, про яке там, не знаю, колись мріяв, наприклад. Да? Так от, машина до парадного приїхала, заглушилась, почекала наре-, ну, наречену, а потім не завелась. От, такий от осадочок у мене остався, да, зі свого життя. Ем, знайомі поїхали потім на свої звичайні авто. Не знаю, не знаю. Так, Гольф п'ять. За п'ять штук Гольф п'ять. Ну, можливо, можливо. Ну, але мені здається, що буде трошечки дорожче. Хоча зараз, може, і можна за п'ять. Passat бі п'ять. От Passat точно, мабуть, буде мінімум п'ять п'ятсот, а може і в шість тисяч. Так, Nissan Prim... Primera. Ну, по суті, це ж двигуни Renault вже, мабуть, там були, по-моєму, да? Сьомий рік. По-моєму, вже двигуни Renault там були, да. Е, тому, наче як має бути нормальна бричка. Але, не знаю, я з ними теж особ-, ос-, ну, дуже не стикався. Seat Leon прикольна тачка. Вона прикольно виглядає. Мені навіть, чесно кажучи, вона набагато більше подобається зовні, ніж Гольф. Хоча, по суті, ми ж з вами розуміємо, що це по техніці одне й те саме. Але Леончик прикольно виглядає. Toyota Auris. Не зважаючи на те, що це сьомий рік, це має бути живуча тачка. Питання Пробіг рідний чи ні. Якщо це рідний пробіг, має бігати добре. Toyota Yaris прикольне авто. Я колись собі навіть хотів, чесно кажучи. Volvo вісімдесят. Прикольне авто, але дороге в обслуговуванні. І, по-моєму, там теж є якісь приколи по двигунам, тобто треба теж вивчати. Mazda шість попалася така. Можливо, вона й ціла, бачимо по номерам, що пригнана звідкись. Але щоб вона не згнила у вас в руках. От є така печалька у них. Volkswagen Sharan, якщо треба для сім'ї. Ось такий Kia Opirus попався. Не знаю про них толком нічого, але цікаво виглядає. Якщо вам подобаються корейці бізнес-класу, то да, можна було б придбати. Є отака ось легенда. Печалька, що це вже тільки легенда. Мені здається, що вони вже всі дохляки. Далі, Mitsubishi Outlander була, до речі, досить прикольна тачка в свій час, але знову ж таки, не факт, що вони ще живі. Коротше, і от далі реально, типу, ми спускаємось, але питання, що там живе. От бі ем ве першої серії. Хто собі купує бі ем ве? Ну, навряд чи, щоб тошнити в пробці. Toyota Corolla теж досить живуче авто. Питання, як до нього відносились і чи рідний там пробіг. Volkswagen Transporter. Цікаве авто. Але тут пробіг написано чотириста шістдесят п'ять. У мене є до цього сумніви. Це у нас який рік, який рік? Шостого року. Ну, у мене є сумніви на тему рідний це пробіг чи ні. Але якщо вам потрібен бус, то краще, мабуть, звернути увагу все-таки там, типу, на Renault, Opel. Вони будуть трошки дешевші, та й в обслуговуванні, в принципі, теж. Subaru Forester, знову ж таки, це легенда. Але залишимо її легендою, не варто її купувати, хлопці та дівчата. Chevrolet Evanda. Скоріше, нічим так. Не знаю, чи попадеться мені Еванда, щоб її відзняти на огляд. Я колись дуже собі хотів, але боюся я, що там буде печалька з двигунами. На цьому, в принципі, все. Ем...
Я, чесно кажучи, не знаю, чи варто знімати це далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи взагалі цікаво вам такі відео дивитися, чи, можливо, мені треба щось змінити. Наприклад, поділити ці авто по таких, як би мовити, класифікаторах, там щось типу D-клас, C-клас, сімейний клас, там, не знаю, якийсь там А-клас, тобто маленьке авто, да? Або там свіжі, ну хоча от зараз було свіжі старі, да? Чи, можливо, мені треба більш детально про кожну авто розказ... ну, розповідати тут, але тоді питання, на що знімати огляди. Коротше, якщо у вас є якісь конкретні думки, які б ви хотіли, щоб я змінив, да, наприклад, тут у відео, пишіть, будь ласка, про це. І що? Дякую вам, що додивились до цього моменту. Дякую, що дивитесь. Якщо цікаво, то, звісно, підписуйтесь на канал. І побачимось тут, на цьому каналі, через тиждень. Буде якийсь знову огляд. Всім добра. Пока-пока.